Болить спина після робочого дня? Є простіше рішення, ніж масаж чи таблетки. Достатньо 15 хвилин у спа-басейні. Тепла вода розслабляє м'язи, а гідромасажні струмені працюють точково, саме там, де накопичується напруга. Це не просто приємно, це науково обґрунтована фізіотерапія. Під впливом теплої води покращується кровообіг, м'язи отримують більше кисню і біль поступово відступає. Уже через 10-15 хвилин ви відчуєте легкість у тілі та більшу свободу рухів. СПА – це домашній антистрес і фізіотерапевт в одному рішенні. І головне, без черг і без чужих рук. Після кількох таких сеансів спина реально дякує, а ви прокидаєтесь без відчуття цеглини за плечима. Спа-басейн – це не розкіш, а турбота про хребет, суглоби та нервову систему. Хочете, щоб біль залишився в минулому? Звертайтесь до spagalaxy. Ми підберемо СПА, який стане вашим домашнім центром відновлення. Підписуйтесь, попереду ще більше секретів здоров'я без ліків.